Аж незвично. Знаю, що три хвилини і одразу починаю рекомендувати YouTube. Я розпочинаю навчання, точніше, навіть не так, ознайомлення з таки, такою професією, як автоматизація маркетингу. Якщо чули, що це таке. Коротше, зараз буду читати, щоб ви слухали, може, комусь цікаво буде, будете задавати питання в чаті. Як отримати максимальну користь від курсу? Це перше. Ага, привіт, вуйку від ухилянта, Гоша, вітанечко тобі. Нічого, все нормально. Друге, друге, процеси в маркетингу, практика, побудова вебінарної воронки у Vim Social та Miro, практика автоворонки і елементи маркетингового стеку. Перевір свої знання, квіз по модулю, завершення модулю. Коротше, типу, перший, перший модуль – це вступ в автоматизацію маркетингу. Потім конструктори сторінок. Я, до речі, пару завдань зробив і нормальна така тема. Як працює сайт, основи, створення веб-сторінки в конструкторі. Потім, це у нас типу конструктор сторінок. Потім платформа автоматизації email, платформа автоматизації маркетингу, практика створення вебінарної воронки, завершення модуля три. Воркшопи, гігієна email-маркетингу, зізвон з експертом Андрій Бойчук, огляд платформи. Коротше, далі. О, сі ар ем. О, сі ар ем – це така цікава тема. Теорія сі ар ем-системи, теорія інтерфейси та функціонал сі ар ем. Що таке сі ар ем? Хто знає? Колян, вітанечко. О, бачиш, значки почали з'являтися. Ти, це типу, типу, ну, коли людина пише в, в чаті, е, рейтинг створюється. Хто більше, ну, типу, пише автору, той і в, виходить, що в рейтингу найкрутіший. Завершення модулю. Далі, що тут у нас? Інтеграція сервісів між собою. Теорія ей пі ай Zapier. Теорія Make. Практика. Передача даних в Google Sheets різними способами. Передача даних через Make. Це що, можна переглянути прям? Так. Цікава тема. При-, привіт, друже, привіт. Привіт. О, бачиш, ти вже перший. Коротше, таку YouTube створив невеличку гру, можна сказати так. Так.
Що тут прям можна дивитись? А, так, можна дивитись. Так, і Ілля, я... Як справи? Дякую. Добре, бачиш, вийшов в ефір. Взагалі як вийшло? Я сидів, дивився TikTok, і мені в TikTok, е, значить, підкинуло, підкинуло алгоритми такий відос, е, типу про хлопчину. Якщо бачили, є таке, такий канал, називається «Що там YouTube?». Ось. І там хлопчина розповідає, як він прийшов до того, що він заробляє на Ютубі. Ти ухілес? Ні, друже, я не ухілес. Ілля тринадцять. Модератор заблокував користувача. Та нафіга ти, так що ти не цей? Ти ж питай мене, може людина нормальна. А ти граєш в ігри? Конечно, в дорослі ігри граю. <laughs> В різні ігри. Так, почему украинцы уехали за границу и не хотят защищать свою страну? <laughs> Дивне питання, конечно. Взагалі просто жесть. Ось, коротше, є така, значить, налаштування передачі веб-хука ClickFunnels. Налаштування передачі. Коротше, зараз все автоматизовано. Так, мені Нютка пише. Треба м'ясо на фарш зробити. Коротше. Counter-Strike граєш? Е, я <laughs> взагалі в один і шість грав колись. Зараз, ну, реально нема часу. Якщо я буду грати ще в ігри, то взагалі не буде часу на сім'ю. <laughs> Доросле життя це таке. Калянчик, я зараз розпочав навчання автоматизація маркетингу. Якщо ви знаєте, зараз штучний інтелект розвивається. Фіфу граєш? Ух, е, вообще, вообще колись грав, зараз не дуже. Не дуже. Я ж кажу, знаєте, коли е, з'являються вже діти, коли ти вже сім'янин. Я знаю, що деякі вже і люди, які з сім'ями, там, чоловіки і в танки грають, і в, в багато чого. Ось. А я, наприклад, мені майже тридцятка, щось взагалі не, не вистачає часу чисто на ігри. На вивча-, вивчення якоїсь інформації так. На будівництво мого такого маленького проєкту, якщо хочете, перейдіть до мене на канал, подивіться, що я роблю. Ти Сігма! <laughs> Я знаю, що це те, цей, така, ем, характеристика зараз сучасної людини Сігма, Сігма, Сігма. Я не знаю, як це до мене стосується, але я знаю, що у мене дружина Сігма. Це сто відсотків. Дружина моя Сігма. Я, до речі, ем, теж на Ютубі бачив, якось мені потрапило теж. І, ну, і ще раз повторюсь, алгоритми так працюють, що вам попадається в інтернеті те, що вам подобається. Ну, типу, про те, що ви з кимось ем, обговорюєте, чи щось говорите там вголос, ваш телефон вас чує. Це сто відсотків. І потім якимось чином вам це показує. Ну, я думаю, що ви зустрічались вже з такою ситуацією. Так ось, і одного разу щось ми розмовляли з дружиною, потім я знайшов, ну, як, зустрів це відео і характеристика жінка Сігма, хто це? І от це про мою дружину. Це точ-в-точ. Не знаю, як так, ну, так якось вийшло. А я, я не знаю, Колян. Може, ти, ти Сігма? Ти ж теж. Та багато ось двадцять дев'ять людей зараз в ефірі. Кожен з вас може бути Сігмою, правильно? Давай, е, давай спробуємо е, виявити, хто, хто такий е, Сігма. Давай так, чоловік. Сігма-самець – це соціальний архетип чоловіка, який відзначається автономністю, незалежністю від традиційних соціальних структур, інтровертність та здатність досягати успіху без прагнення до домінування або зовнішнього визнання, на відміну від альфа-самців. О, прикольно. Алло. <laughs> Ілюха, ти теж Сігма? Ну, типу, ви знаєте, це ж зараз як? Колись набагато було більше, мені здається, конкуренції в цьому понятті. Ну, взагалі, альфа-самці і сігма-самець – це, типу, самодостатня людина, яка не потребує там якогось зовнішнього, зовнішнього визнання. Ну, так чи інакше, я не знаю, я вам так скажу. Наприклад, те, що я знімаю, там, виходжу в ефір і все інше, це здебільшого, мабуть, просто таке прояв якогось інтересу до того, щоб спілкуватися з іншими людьми і збирати навколо себе таких позитивних людей. Мені це подобається. Коли люди, ну, я впевнений, що, наприклад, зі ста людей там сім-вісім людей точно будуть <laughs> не дуже добрі, ем, тому що щось може не подобатись. Давай тепер прочитаємо про жінку.
Втім, Сігма – це не тільки про чоловіків, так називають і жінок із такими самими характеристиками. Сігма – це взагалі не обов'язково чиясь характеристика, це також просто сленг, який означає, що щось супер чи класне. О, Колян, так тобі респект, ти мені прям типу кажеш, що я класний. А ти мені ком- в коментарях залишав. До речі, друзі, ви зараз дивитесь цей ефір. Можливо, ви ще не підписані на мій, на мій канал. Я пропоную вам підписатися для того, щоб не загубити мене. Бо буває таке, що побачив когось, може, я вам сподобаюсь. І ось, да, Україна, Україна. Тому буду дуже радий, дуже радий вас бачити у своїй спільноті. Я хочу частіше з'являтися. Ну, я не знаю, взагалі, ось ви зараз в чаті, ви мене слухаєте. Скажіть, будь ласка, що кому подобається дивитись на Ютубі? От у мене, в принципі, формат відео, здебільшого більше у мене там таких коротких відосів, більше зараз лайв-контенту, типу, які у мене там випадки бувають. Останні, останнім часом щось я багато про дощ виклав коротких відео, ну це не таке. Ось, ем, про те, як я будую будиночок дітям своїм ігровий. До речі, хто не бачив, заходьте, подиви-, подивіться. Там можна побачити все, що, в принципі, є у мене на подвір'ї. Басейн теж поставив і таке. Робота, дім, приготування. Взагалі рутина така. Хочеться поїхати відпочивати. Я б в Карпати би поїхав. Як у попередньому році. У серпні ми поїхали. О, ось жінка Сігма. Найрідкісніша жінка на землі. Отак оце звучить. Так, що тут у нас? Ілля, Ілля поки, поки що на першому місці по коментарям. Ілюха фаворит поки що. Колян, щось ти там на, на другому місці. <clears throat> До речі, мені ці оновлення приходили, я читав про них. Це теж прикольна штука така. Типу, TikTok, він геть по-іншому працює. Геть по-іншому. Ну, типу, так, так чи ні? Так, найбільші... А ну, зараз я подивлюсь. А, так, Вікулька. Вікулька — це, мабуть, мама твоя чи, <laughs> чи ні? Коля і Гоша. Ага. І тут дається ХП. сімдесят хп. Не знаю, як це, это. Прохождением зомбі... зомбі... А, все зрозуміло. Коротше, я знаю, що багато хто набирає свою аудиторію чисто на тому, що, ну, грає на в якісь ігри.
Я, чесно кажучи, так скажу, я не фанат дивитись, як хтось грає, але ін- іноді може там буквально там погляд зупинити на тому, що людина робить. У мене, значить, у моєї дружини є брат, він такий молодий хлопчина, і він <laughs> дивиться ці відео, там, як в танки грають, як в інші ігри грають. Ну, я не, не розумію цього, чесно, ну я не знаю, мені це... Може, людина, яка грає і показує, як вона грає, це цікаво. Взагалі, ігровий контент, він завжди залітав в Ютубі, люди завжди дивляться цей ігровий контент, їм це подобається, це, в принципі, така штука, що це нормальне таке явище. Ось. Тому така ось цікава річ. Так, я, до речі, з комп'ютера можу подивитись, що в мене відбувається на моєму аккаунті. Бо коли ведеш е, прямий ефір... Ага. До речі, <laughs> пам'ятаєте цю гру е, зомбі е, і е, рослини? Оцю гру, до речі, я колись грав. Мурат Магомедов підписався на мене. Мурат, привіт, <laughs> ласкаво просимо. Так, двісті сімдесят одна людина вже підписала. Ні, зачекай, двісті сімдесят одна людина це було раніше. Зараз шістсот шістдесят сім людей у мене підписників, двісті сімдесят одне відео. Слухайте, двісті сімдесят одне відео. Це майже, і якщо ще соточку випустити, то можна буде і цей, рахувати, що в рік зроблено, ой, в день одне відео, в рік прям круто. Добрий результат. Добрий результат. Подивимось. Подивимось, подивимось. Так, що у нас тут? Ну, чого взагалі Колян мене спросив, типу, чим я займаюся. Хочу пройти навчання, прокачати, як кажуть, свої скіли, свої знання. Зараз е, більш детально поясню, що це таке і для чого це. Так, ем, зараз. Тому що маркетинг — це ж, в принципі, дуже такий м, великий обсяг можливостей, який допомагає просуватися будь-якій, будь-якій людині, будь-якому бізнесу. Е, да.
Зараз, одну секунду, я. Так, поїхали. Ти найлучший Сігма. Ха-ха, дякую. Так, давайте я вам розкажу, що таке автоматизація маркетингу. Я думаю, що, що те слово маркетинг багато хто чув, маркетологи, там маркетинг, все інше. Е, так, що таке автоматизація маркетингу? Це використання спеціальних програм або сервісів, які автоматично виконують рутинні маркетингові завдання. Наприклад, надсилання email-розсилок, листи різноманітні, відповіді в чатах або соцмережах, публікація постів, нагадування про акції. Я думаю, що багатьом з вас часто якісь, ем, е, значить, там магазини електроніки, будь-що, ну, постійно щось приходить у месенджери, на пошту і все інше. Публікація постів, нагадування про акції, запуск реклами за тригером. Наприклад, коли людина кинула товар у кошик, але не купила. Це типу маркетинг перформанс. Ось, типу, нагадують людині, типу, ви там пам'ятаєте, що у вас у вас е, в кошику є там товар. Е, і для чого потрібен е, взагалі, взагалі автоматизація маркетингу, для чого вона потрібна? Перше, вона економить час. Замість того, щоб щодня вручну робити одне і те саме, програма робить це за тебе. Ось. І, до речі, багато хто заробляє на цьому дуже добре. Це працює двадцять чотири на сім. Навіть коли ти спиш, відпочиваєш або знімаєш контент, маркетинг працює. Покращує продажі. Автоматизовані ланцюжки повідомлень можуть догріти клієнта до покупки. Ну, типу, особливо у тих, у кого бізнес, це прям така пушка крута. Так, покращує досвід клієнта. Люди отримують своєчасну інформацію, нагадування, подарунки на дні народження і почуваються цінними. Ну, типу, коли людину ставлять на першому місці, то взагалі будь-яка людина кайфує від цього. І знаєте, які цікаві факти? За статистикою, автоматизація може збільшити прибуток бізнесу до двадцяти відсотків вже за перші місяці. Це уявіть просто. Ну, типу, двадцять відсотків це досить багато, да? Відомі бренди типу Nike, Netflix, Coca-Cola давно використовують автоматизацію для персоналізації пропозицій. Так, ха, да, Ілюха, дякую, дякую. Навіть е, малий бізнес і блогери вже використовують чат-боти в Instagram, Telegram або email воронки і мають круті результати.
Ну, це про що говорить? Що сучасний, сучасний зараз світ, світ з сучасності нашої, да, з штучним інтелектом допомагає, перш за все, оптимізувати свій час і ще до цього заробляти на цьому гроші. І якщо ви маєте свій блог, бізнес і навіть просто щось продаєте через Instagram, автоматизація дає свободу і стабільний дохід. Це, можна сказати, цифровий помічник, який працює за вас. Тому, в принципі, це актуально як ніколи. Так, і ось можна сказати, що саме цим я і займаюсь зараз, наразі. Хочу вивчити всю тему для того, щоб є Upwork, така, такий майданчик для фрілансерів. Там особливо дуже вигідно працювати на західну аудиторію, робити західні замовлення, виконувати. І людина, яка займається автоматизацією маркетингу, може заробляти від тридцяти до п'ятдесяти доларів в годину. Розумієте, да? Там можна в місяць там на нормальну таку суму грошей вийти, щоб заробляти. І причому це маючи просто ноутбук. Ноутбук і вперед. Вперед працювати. Тому такі ось справи. Такі ось справи. Я так думаю, ну, напишіть в чаті взагалі, що ви вважаєте про це, чи крута ця ідея, ну, взагалі таке навчання, потрібно воно, і як воно може допомогти взагалі в житті. Бо може, може, ну, я знаю, що здебільшого, як відбувається, що люди не люблять працювати, особливо в наймі, но іншого варіанту немає, не всі ж можуть там працювати фрілансерами, да? <laughs> Це було би дуже, дуже так. Ні. Е, Ілюха, давай більш докладніше відповідь свою аргументуй, бо я, чесно кажучи, на ні не розумію. Ось. Кожен хоче подорожувати. Ну, здебільшого всі. Я, я не думаю, що е, тут є люди, які просто хочуть на місці сидіти і нічого не бачити нового. Нові місця, нові люди. Е, хочеться побачити країни, міста гарні, архітектуру, моря, океани, розваги. Це ж все те, що приносить задоволення.
Тому вважаю, що потрібно навчатися там, де можна заробляти більше. Більше і щоб була можливість не бути прив'язаним до одного місця. Бо коли людина прив'язана до одного місця, вона не може нікуди поїхати. У цьому та і є найголовніша, можна сказати, проблема. Коли ми собі уявляємо бізнес, да, там багато що, що він працює. Ні, взагалі, взагалі саме поняття бізнес, це, звісно, дуже круто. Коли він працює без, без твоєї участі. Так, підписуємося на мій канал, люди. Щось я зайшов зараз з ноуту, бачу, що у мене підписників як було шістсот шістдесят сім, так і є. Давайте так, хто підпишеться. Так, що робиш? Ілюха, ти ж бачиш, що я роблю. Я зараз дивлюсь на комп'ютері на головну страшно. Ось, тому, в принципі, що я роблю? Спілкуюсь з вами, планую продовжити. Зараз треба піти приготувати вечерю, і потім треба буде займатися далі навчанням. Я думаю, що у цьому є майбутнє. Так, добре, Ілюха, щось, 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 щось не так. Щось не так, да? Що не так? <clears throat> Так. Можна побачити себе. Да, слава Україні. <laughs> Так, так, так. Щось мало активності. До речі, я в TikTok нещодавно зайшов. Ну, вчора це було. Це було, можна сказати, перший раз. І після мого двадцяти, двадцятип'ятихвилинного ефіру мені TikTok заплатив е, майже одна, одне євро за те, що я провів ефір. Ось. Ну, це приємна штука. Там набагато більше винагород. Лю-, лю-, людям, людям набагато легше заробляти саме на монетизації контенту, ефірів і всього іншого.
Так, там, звісно, потрібно назбирати десять тисяч підписників. В Ютубі це набагато легше зробити. Я маю на увазі тут тисяча підписників, чотири години переглядів, і воно якось набагато легше, мені здається, дається. Хоча, хоча, якщо взяти до уваги те, що я знімав з кінця дві тисячі двадцять четвертого, потім зробив паузу, і з першого, з першого березня почав знову знімати, то це щось дов-, довго. Довго монетизацію хочу спробувати. Розумію, що треба робити більше контенту, більш корисного контенту, щоб людям було цікавіше. Я думаю, це, що це можливо. Потрібно просто не зупинятись. Не зупинятись, рухатись далі, і все буде добре. Це сто відсотків. Бо хто не зупиняється, тот досягає свого. Я впевнений в цьому. Давайте на підтримочку мене щось в чаті напишіть, бо бачу тільки Ілля тут у нас самий активний. Найактивніший, правильніше сказати. Напишіть щось в чаті, будь-які питання, дам на нього відповідь. Чекаю зараз ще хвилиночку. Якщо не буде руху, люди будуть мовчати, не буде спілкування, то мені стане нецікаво і я вийду з ефіру, люди. Давайте щось про, по, поспілкуємось. Взаємодія. У нас Ілля зараз фаворит, в нього стоїть, він number one. Я думаю, що хтось може долучитися до розмови зі мною і стати теж у трійки найактивніших. Вітанечко всім, хто долучився. Так, що у нас є? Нічого, да? Нічого ніхто не хоче спілкуватися. <laughs> Дівчата мої дивляться канал Неїжко. Неїжко. Так що такі, друзі, справи. Так, ну добре, бачу, що активності немає, так, знаєте, типу, можу, можу сидіти, щось говорити, але коли ні з ким, воно не цікаво.
Тоді просто підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, переходьте на мій канал, дивіться мої відео. Буду радий знайомству з усіма, хто долучається. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей. Ефір, мабуть, я цей збережу, щоб е, ті, хто не був на ньому, подивилися, може, комусь буде цікаво. А взагалі, бажаю вам більше активності і міцного здоров'я. Всім па-па!